Добрий день, члени журі. Сьогодні на уроці ми з вами будемо мандрувати країною спорту. Але спочатку я хочу представитися. Мене звати Денис Анатолійович. Я проведу цей виховний захід для вас. Сподіваюсь, буде цікаво. Тож, давайте почнемо. Ось наша тема нашого сьогоднішнього заняття – подорож в країну спорту. Але спочатку давайте розберемо, що таке спорт. Хто з вас може сказати, що таке спорт? Прошу.
Це коли хтось з кимось соревнується.
Також є змагання. Ще хтось що може сказати про спорт? Ніхто? Давай.
Є багато видів спорту.
Так, теж вірно. Ще хтось що знає? Давай.
Спорт – це сила.
Добре.
За допомогою спорту можна стати сильним.
Також вірно. Прошу.
Спорт – це здоров'я.
Так. Давай.
Спорт – це такі цікаві ігри, в яких можна виігрувати та проігрувати.
Дуже добре. Ну а тепер давайте подивимось, як це інтерпретує нам інтернет. Тому що інтернет зараз це передова технологія, якою ми всі користуємося. Тому ж давайте подивимося. Спорт, це з англійського слова спорт, проходить від давньофранцузького «діспот» – дозвілля, розвага. Тобто спорт – це організована за певними правилами діяльність людей, що полягає в зіставленні їх фізичного та інтелектуальних здібностей, а також підготування до цієї діяльності і міжособове відношення, що виникає в процесі гри. А коротко, тобто все, що ви сказали, спорт – це змагання за певними правилами та підготовка до цих змагань. І спорт служить не тільки для спортсменів, але й розвагою для їх глядачів. А які ви знаєте, як спорт можна поділити взагалі, на які критерії?
Да, спорт можна поділити на літню і зимню.
Так. Так, літній, зимній види спорту. Тримай. Перший ваш бал.
А ось вам підказка.
Ще є ігри розумові і технічні.
Молодець. А що до розумових відноситься?
Це шахмати та шашки.
Так, а технічні?
А технічні це там, де треба, ну, рухомий спорт.
Так. Тримай, заробив. А ще які є види спорту? Як вони можуть поділитися? Так, прошу.
Ще є футбол, баскетбол, волейбол.
А якщо узагальнити це? Ось вам підсказка.
Це ігри, це індивідуальні і командні ігри.
От до командних що ти можеш віднести?
До команди це футбол, волейбол, баскетбол.
Добре, тримай. А до індивідуальних? Ось, прошу.
До індивідуальних відноситься
Зараз.
хокей.
Ні, це команда.
Можна мені?
Давай.
Це штанга. Можна?
Так, можна прийняти. Ще хто?
Стрільба.
Стрільба, молодець. Ще хто знає, які види?
Це гра, яка грає один чоловік.
Ну, це визначення. А самі види спорту, так?
Це шахмати.
Також відносяться.
Це плавання.
Добре.
Бокс.
Теж добре.
Шашки.
Добре. Тобто це всі ігри, які приймає участь по одному гравцю з кожної сторони. Ще щось хочеш сказати?
Теніс.
Правильно. Також є теніс. То що вам цей знак розкаже? Що ці кільця означають? Їхні кольори. Так, от перші підняли руку ви. Прошу.
Це спортивний кілець означає 5 самих
А як вони називаються?
синій це Європа, жовтий Азія, чорний Африка, червоний Америка, зелений Австралія.
Добре. Молодець, тримай. Так, правильно відповіли. Я бачу, у вас навіть імена намальовані на всіх кольорах олімпійських кільць. Так, зараз я вам підготував, у кожного є на парті пазли. Зараз по сигналу ви їх дістаєте, складаєте, піднімаєте руку, і хто перший, той получить додатковий бал і вгадує вид спорту, який буде зображено. Тож, на старт, увага, почали!
Ну, останній. Тихо, поки не називаємо. Перша команда, тримайте. За спритність. Ще бал вам. Добре, молодці. Поклали. Тримайте і ви бал.
Так, тихо.
Молодці. Ось вам. І останній. Добре. Молодці. А тепер називаємо. Ви перші. Який вид спорту намальований? Бокс. У вас.
Хокей.
Правильно, у вас.
Гімнастика.
Молодці.
Теніс.
Добре.
Футбол.
Футбол. Тож давайте почнемо з футболу. Ось таке зображення було у команди зелених. А зараз давайте пограємося. Я читаю. Ви додаєте останнє слово. Також буду судити по піднятій руці. Хто перший піднімає, того питаю. А, вже самі прочитали.
Подожди.
Перша була.
Так, тихо, тихо, тихо.
Так.
Футбол. Футбол.
Правильно, тримай.
Давай.
Наступний слайд.
Так, кто будет кричать, сейчас будем выгонять сразу.
Сто лавок навколо, бігові доріжки і футбольне поло. Цей зелений наш газон називають...
Стадион.
Молодець. Тримай. На трибунах крик і свист. Він до спорту має хист. Мчить з м'ячем до воріт, справжній спритний.
Футбол.
Неправильно.
Футболіст.
Молодець. Він стоїть на сторожі, пильнує ворота. Ні, ось. Так? Молодець. Тримай. Кулю шкіряну ганяють, її одну на полі мають.
М'яч.
Ні, ти не дочитала. Слухайте уважно загадку. Кулю шкіряну ганяють, її одну на полі мають. Називають гру футбол, по ногах як б'ються.
Шайба. Шайба.
Пожалуйста.
Ні, близько, але ні, одну букву треба поміняти.
Гол.
Ні.
Гол.
Ні.
Баскетбол.
Ні. Ні, це не вид спорту, це все по футболу. Але як називається, коли б'ють не по м'ячу, а по ногам? Як?
Пенальті.
Майже за це також дають пенальті, але... Ну, ніхто не знає. На F починається.
Футболіст.
Ні.
Вот.
Добре, молодець. Це фол. Переміг він у футбол і забив останній гол. Ні. Він розбігся якраз, йому дали чудовий.
Пас.
Добре, молодець. Правильна відповідь. Тримайте ще одну. Пильно за усім слідкує, помилки усі фіксує.
Це Арсеній, давай ти.
Звуть суддю цього.
Суддя.
Звуть суддю цього. А?
На поле стоит
Ніхто не знає?
Футболіст.
А? Як?
Арбітр.
Правильно. Арбітр. Що не знали? Лідер у команді, носить він пов'язку, наче справжній отаман, звання має.
Капітан.
Добре, молодець. О.
Ничего не доволен.
Вкладає в команду розум і душу. Усьому краще бути мусить. Він не шкодує сили й нервів, наставник футболістів.
Мы первые поднялись. Я первый. Мы первые поднялись.
Щас, от тут я бачу.
Никитка поднял первым.
Ну, скажи.
Защитник.
Ні.
Тренер.
Молодець, правильно.
Никитка, правда, не видно, а ми бачимо.
Спортсменам лише найкращим, які на п'єдесталі, вручають урочисто їм усім. Знову була ось дівчина.
Медалі.
Молодець, правильно, тримай.
Ось
І ось хто це?
Кличко.
Шевченко. Роналду. Шевченко.
Добре.
Можна Андрій Шевченко?
Ну, тримайте обоє. Правильно. Так, зараз хто була друга команда? Що у вас було? На зображенні, на пазлах?
Теніс. Теніс.
Теніс. Ось така картинка була представлена в них як пазл. Тож давайте пограємо зараз в теніс.
Ой.
Людина, яка грає в теніс, як зветься?
Тенісист.
Так, не кричать.
Не викрикуємо.
Тенісист.
Я почув, але якщо будемо викрикувати, буду навпаки забирати з вас медалі. Правильно. Що це?
Теннисный мяч.
Молодець. Тримай.
Ракета. Ракетка.
Правильна відповідь. Тримай. Що це?
Ворота.
Ні. Правильна відповідь сітка. А зараз поскладніше. Як називається?
Теннисный майданчик.
Вот девочка.
Правильно, молодець. Корт. А оце що за дядько? Ні, ось хлопчина перший підняв. Тримай. Ти всі медалі в мене забереш. Правильна відповідь суддя. Тож, наступне. Хто у нас було? Що у вас?
На малюночку хто?
На малюнку.
Гимнастика.
А, у вас гімнастика. Давайте тоді пограємо зараз в теніс. Всі згодні?
Да.
Кожної команди я по одному чоловіку вибирай капітан. Ви по одному чоловіку і набиваємо м'яч.
Никита. Я выбираю Марину.
Полина.
Нет.
Давай.
Выбираю Витю.
Вітя виходить, так.
Никита.
Нікіта. Добре. І з вас один. Хто з вас іде?
Лиза, Лиза, Лиза.
Так ви вирішуєте, хто? Ти? Давай.
Так, тише, тише, тише.
Зараз. Кожному. Так це вид тенісу.
Пінг-понг команде.
Настільний тільки. Кожному по м'ячику. Зараз розійдіться і розверніться обличчям до своїх однокласників. Розійдіться трошки. Тут ось місце, щоб ви друг другу не заважали. Тримай в руці. Перший м'яч. Другий. Третій. Четвертий. І тримай останній. Зараз по сигналу ви починаєте набивати. Хто саме довше буде набивати, той получає ще одну медальку. Тож, на старт, увага, почали. Оп, опа, все.
Яка запекла боротьба. Все. Є переможець, а в тебе вже впав. Тримай, молодець. Самий спритний. Добре, давайте.
Так.
А ну тихенько.
Тихенько.
Молодці, показали своє вміння жонглювати. Тож, тепер ще повернемося до футболу. Я десь чув, що тут хтось вміє набивати.
Никита.
Продемонструй нам, будь ласка. Добре. Вставай. Трошки в центр відійди. А ну. Ну давайте підтримаємо, що так? Молодець. Сідай, тримай медальку. Так, наступна, що у нас там? Що у вас було? Гімнастика. Ой, ні, не гімнастика, був хокей. У вас хокей? У вас був хокей. Тож, отака картинка також була на пазлі у команди. Тож, давайте зараз пограємося ще й в хокей. Людина, яка займається хокеєм.
Хокеїст.
Тримай. Руку можна опустити, я зрозумію, що ви знаєте, але спочатку треба побачити. Ви.
Це шайба.
Тримай.
Так, сейчас будем
Тримай.
Так, тихо.
Тихенько, тихенько. Правильно? Це ворота. А це хто? Правильно. Тримай. Суддя. Наступний слайд.
Бокс.
Я знаю, що ви все знаєте, це бокс. Але ось такий слайд був розрізаний на пазлі також у цієї команди. Тож, давайте тепер пограємо в бокс.
Молодець.
Давайте на базу 8. А, 9.
Що це?
Перчатки.
А українською? Допомагай.
Рукавички.
Молодець. Це рукавички. Ні. Правильно. Тримай. Це ринг боксерський. А це опять що за дядько?
Не знаю.
А?
Нокаут.
Ну, нокаут це той, що лежить, а той, що стоїть. Правильно. Це також суддя. До речі, ви нічого не замітили, що цей дядько дуже часто на всіх слайдах? Чи не є якась закономірність?
В каждой игре должен быть судья.
Правильно. В кожній грі повинен бути суддя. Тримайте. Так, я знаю, що в нас є боксер.
Это он. Это он.
Продемонструєш пару?
У нас есть Давай.
Давай.
Я не дзюдо.
Так?
Берем.
Давай.
Берем.
Перчатки.